Доброго ранку! Відчуйте сьогодні вібрацію один, два, три, оберіть для себе цю вібрацію, дайте запит, і зараз ми попросимо, щоб ви дали нам підказку за допомогою світлових кодів. Вау! Ну, я вам скажу, надзвичайно сильні коди. Для вібрації цифри один до вас прийшов світловий код, який називається «Я є присутність». Оце є «Я є», оця істинна природа, оця божественна іскра. Вона сьогодні, знаєте, буде активовувати світлове ваше тіло, тобто те тіло світло, яке, світло, яке міститься всередині вас. І це насправді таке божественне благословіння, тому що коли ми пізнаємо оцю а, «я є присутність», оце божественне всередині нас, ми тоді діємо як це божественне. І це насправді така активація вас і доступ вас до оцього «я є», оцього «я є присутність», коли ти усвідомлюєш чітко, що ти є в моменті в цьому тілі, що ти значно більше, чим це тіло. Коли є відчуття цієї «я є присутності», то є відчуття абсолютно всього, і балансу, і гармонії у нашому житті, і взагалі те, що ми робимо. Ми маємо розуміння того, що ми робимо, і того, хто ми є. Це дуже сильний код. Для вібрації цифри два до вас прийшла активація зірки душі. Зірка душі, вона знаходиться трішки вище нашої голови. І ви знаєте, тут вказується про те, що а, якби йде виконання контрактів вашої душі, йде виконання а, в хорошому сенсі слова. І тут такий заклик а, згадати, хто ви є, тому що а, згадування того, ким ви є, воно як є предвісником виконання місії вашої душі. І зірка душі, вона надзвичайно важлива, тому що вона також з'єднує нас із ось цим «я є присутність», із вищим я. І коли вона вільна, коли протікає енергія вільно через зірку душі і йде в сьому чакру, тоді ми чітко пам'ятаємо, хто ми є. Тобто акцентована увага ваша сьогодні на те, пам'ятай, ким ти є, ким ти є насправді. Не тим, ким тобі кажуть бути хтось зі сторони, а тим, ким ти дійсно є насправді. От тоді проявляються контракти душ. Контракти душ не, не є тільки негативні, вони є й позитивні. Інколи ми зустрічаємо душ в своєму житті, які приносять нам благісні події, і ми з ними проживаємо досвід, який не могли прожити із іншими низьковібраційними душами, но ми з ними проживаємо у високих вібраціях, в прийнятті, у любові. Це дуже важливий код. І для вібрації цифри один до вас прийшла божественна матриця.
Це як квітка життя. Це, знаєте, така енергія всього, всього взаємозв'язку, всього. Тобто це чітке розуміння, що все є єдино, все є цілісне, і в кожній частинці живого є Бог. І це насправді синхронність, синхронність із усім Всесвітом, із цим ритмом дихання Всесвіту. І тут, знаєте, такі, коли приходить ця божественна матриця, тут йдеться про такі божественні ваші зв'язки із людьми. Не тільки із людьми, але навіть із ситуаціями, із, із подіями. Тобто у ваше життя за допомогою цієї божественної матриці привносяться якісь нові божественні випадки з вашого життя, зустрічі. І це дуже гарний код, коли божественна матриця знаходиться у вашому полі сьогодні. Вона якби синхронізовує вас із от вібрацією, із пульсом самої землі, Всесвіту і всього космічного. І я бажаю вам сьогодні неймовірного дня.